Робити живі шпалери. Так, я сама по я сама в началі не вірила, що їх можна зробити.
Шпалери на вашому телефоні.
Але е, мені тільки що попалося відео. Но пишем живые обои четыре К. И выбираем вид живых обоев. И выбираем. Вы можете выбрать вот такие, но я те не хочу, я хочу вот эти. Вот эти. Вот эти. И вы нажимаете «Поделиться». И нажимаете, и нажимаете «Установить як шпалери». Нажимаєте «Встановити», і вас перекидує от сюди, щоб ви скачали оце приложення. Ви його качаєте, і тільки тоді ви зможете зробити любі шпалери чотири К. Воно у вас качалось. І ви тепер можете зробити живі шпалери чотири К. Е, встановити як шпалери, TikTok, е, пошук шпалер. Оці я хочу. Е, установити як шпалери, нажимаємо. І це ви і нажимаємо зробити фоном. Е, то убіждаєтесь, що ви хочете оце. Головний екран і заблокування екрану. Я хочу і там, і там. І приходимо. Ось, дивіться. Якщо така штучка появилась, то е, це значить, що обої у вас встановлені вже. Буде, бу, е, була рада, що змогла розповісти і допомогти тим, які не можуть зробити живі шпалери. Усім е, поки. Усім по, е, поки.